Мого сина скоро день народження. У мене є всього один син. Один. Я розлучений холостяк, живу від нього далеко, бачу його сина раз в рік. Раз в рік, блядь. Я в минулому році пропустив його день народження. Йому було хлопчику моєму маленькому, було вісім років. Я не поїхав. Не поїхав я від страху. Не поїхав я від страху війни. Не поїхав я від страху не тому, що я боюся. Росіян, чи я боюся прильотів ворожих. Блять, ні, я боюся наших. Я боюся блокпостів, я боюся ТЦК, я боюся ЗСУ. Я боюся людей, звичайних українців, блять. В цьому році я дуже хочу поїхати на, на день народження свого сина. Моєму єдиному сину буде 9 років. І він мені каже, пап, приїжджай, ти приїдеш на народження. А я не знаю. Я боюсь, блядь. Я взрослий, сука, бородатий мужик, нахуй, 41 год. Я боюсь, блядь. Я не боюсь Путіна нахуй. Я не боюсь його, сука, сраних солдат, блядь. Я боюся своїх людей. Тому що мене над боку всі можуть зупинити. Отпиздить, Окалічить, блядь. Чи нахуй, убить. <кхи> і хтось є ще придурки, який каже, це і псо, ти брехун, це і псо. Блядь, Блять, як яке і псо. Я боюся. Скільки я знаю людей, ви що, не знаєте людей, які просто сидять вдома? Одних, блядь, бізнеси по позакривали, блядь. Другі попереводились на роботу. Це слава Богу, що вони можуть перевестись на роботу, на удаленку. Третіх, блядь, матері кормлять, бабушки, жінки, мужиків. Тому що вони бояться вийти з дому. Вони бояться, що думаєте, ракетних ударів ворога. Нє! Вони бояться наших, блядь. Вони бояться ТЦК! Вони бояться ЗСУ, блядь. Збройних, сука, сил! України, блядь. України нахуй! Не Росії! України! Сльозами вдавився, блядь. Сльозами радості і щастя. Що нас захищають, блядь, такі воїни на блокпостах. По 50 отгодованих тіл, блядь. Слава Богу! Слава ЗСУ, мені може покричати, блядь. Слава армії, блядь. Чому кричать, блядь? Що якщо підкупитися, мені треба вивалити 5 тисяч доларів, блядь. А де вони в мене є, нахуй? Де? У мене 5 тисяч, блядь, є тільки на дорогу доїхати. На бензин. Все, у мене більше хуя нема, все, блядь. Що заробив, ти отдав, нахуй! Це, блядь, оце за це бороться, блядь. за це! Мені за цей йти в ЗСУ, блядь. За цей йти в ТЦК! І ти воювати за що, блядь? За корупцію, нахуй! За те, що я, блядь, їздив на Майдан! На два Майдана! <головіки> блядь, хоч би не здохнути. Не от кашля, блядь. А то, що мене попиздять десь, от пиздять на підвалах. Того що я не хочу йти воювати! Того, що багатих, блядь, багатих хтось приїжджає на джипі на якомусь хуєпі, блядь, Rolls-Royce, хуйонці, теслі, блядь, Їх навіть не трогають. Навіть машини не встановлюють, тому що вони бачать, вони розуміють, що це багата людина. Це будуть проблеми, блядь, нахуй надо. А такого якогось хуя встановить, типу мене, блядь, на ланусі якомусь, блядь, хуянусі. Каєш, йди сюди, блядь. І там уже дзвоночку підвозь, блядь, 5-10 тисяч, щоб тебе випустили з ПЦК, щоб тебе не пиздали, щоб тобі, сука, зуби і ребра не вибивали, блядь. Того, що джувать, просто не хочети воювати. Все дуже просто в нашій Україні. Це дуже печально. Але все дуже просто. Люди, блядь, до чого ми дійшли? До чого ми дожили, блядь? Я їздив на два майдани, не за гроші. Я сам свої гроші возив. Я возив свої гроші, блядь, на майдан. Заради світу, майбутнього України. Я 300 разів пожалів, що я туди їздив, але сама, сама ціль, сама, сам смисл поїздки на майдан. Я їздив, щоб, щоб тут не було руського міра. Я їздив, щоб ми йшли в Європу, щоб ми були демократичною, світлою, цивілізованою країною. А перетворилися ми на що? На що ми перетворилися? Ми перетворилися на Північну Корею. Ми перетворилися навіть гірше, ніж на Північну Корею. Тепер в світі кажуть, це як в Україні. Тому що нас не випускають. Ми сидимо як в клітки. Мужиків не випускають з України. Мужики тікають через тису, через Карпати. І ви що думаєте, блядь, Я брешу, я пизжу? І це ж, блядь, мене назвуть агентом Кремля. І всі кажуть, тихо, тихо, мовчи, закрий рот, завали ебало. Ти шо, Женя, що ти таке кажеш? Блядь, у нас демократія чи що? Чи в нас нахуй хуйократія, блядь? Я не можу слова сказати, я вже на тюрму їздив. Я вже двічі був на СБУ. Мене, блядь, приковували наручниками, блядь, в поліції, блядь. Я поліцію боюся. Я боюся наших спецслужб, блядь, українських. Я їх всіх боюся, блядь. Я коли бачу десь поліцію або людей в формі. в мене нахуй мандраж, блядь. У мене під колінами, блядь, трясеться. Я боюся, блядь. Я боюся не руську армію. Пошли вони теж нахуй. Я боюся своїх! Своїх, блядь! І на мене скажуть, що я і псо. На мене будуть казати, що я рука Кремля агент, блядь, Нати, блядь, ідіть нахуй! Придурки єбані, блядь. І хто це каже, блядь? Тих, хто от купився, блядь, або тих, хто за кордон з'їбався, блядь. Всі кажуть. Або тих, хто, блядь, заплатили, щоб сидіти на, блядь, не на першій лінії фронту, а воєнні, блядь. Вони мене найдуть і отпиздять. Або воєнні мене найдуть, або поліція мене найде. Хто мене, хто мене перший найде, той відпиздить? І викладуть фотку, блядь, в інтернет, блядь. Найшли агента Кремля. Найшли, блядь, русофоба, хуйофоба, підарацевий, блядь. І що думаєте, я один такий, блядь? Да нас таких мільйони, нас таких дохуя. Да я, блядь, українець, нахуй! Українець самий настоящий, блядь! Я не можу з'їздити до свого сина, українця, блядь, народженого нахуй! От Українки, блядь. І сина мого звати, нахуй! Устим, блядь. Як тустин, я Кармалюк, блядь, В честь устима Кармалюка, народного героя. Я не можу з'їздити. Я сина не назвав на честь Володя, Владимир, не на не на честь Владимира Путіна, ну і нахуй. А в честь з блядь. блять. Я не можу зійти до свого сина. Не можу. Я боюся. Я боюся пиздец, Я дуже боюся української армії. І, мабуть, після цього відео я скоро попаду в тюрму. Або я попаду десь, блядь, на подвали. Або скоро з їбалом розбитим, блять. Буду просити пробачення. Ви що думаєте? Це, блять, невозможно в нашій країні в демократії. Звісно, це буде, всього, що. І що? Опять? До да, мене вже я вже заїбав, блядь. Я мене мене я заїбався, блядь, пижірем ходити. Мене б'ють, блядь. Ні, щоб всі блядь, сядьте з ними поговоріть, скажіть, Жень, ну що ти таке записуєш? Ну, що ти таке кажеш? Блядь, а що я такого кажу? Правду кажу. Правду, блядь! Обичну правду, нахуй. Ніхто мені не платив, не з якої Москви, сраної Росії. Я просто говорю правду. Те, що наболіло, блядь, не тільки мені, а багатьом українцям, блядь. Я показую сестрі в своїй Германію, блядь, міста і там, де місто, блядь, де я живу. що я такі вулиці пусті. Що, блядь, вас що окупірували? Да, нас окупірували, блядь. Нас окупірували ТЦК. Нас окупірували ЗСУ. Нас окупірували поліція, блядь, України, нахуй! Яка, блядь, блядь, страшно, блядь! Що буде далі з нами, блядь? Що буде далі з українцями? Що буде далі з Україною? Мені це болить, блядь! Мені це підець болить! Ми не состоялися як українці. Ми, ми не состоялися як українська нація. Ми, ми не відбулися як Україна. На превеликий жаль. Я давним-давно не, давним, не кричу: не про славу Україні! Не про славу героям! Де ти герої? Де? Де? Хто, блядь, Де? Ті герої, які останавливають на блокпостах, беруть гроші. Ті герої, що поліції мене до батареї прив'язували на всю діч. Це герої, блядь. Чи хто? Чи ті герої, яких бусифіцирували, блядь, і повезли на смерть на вірну, блядь? Тих, кого розірвало клібеням, блядь. Він герой, блядь. Хай буде. Якщо вам оцього легше. Легше оцього, блядь. Мені не легше. Мені страшно, блядь. Мені страшно повністю. Абсолютно страшно. Що буде далі, я не знаю. Дякую, що вислухали. Поки. В тюрму мені не забудьте принести передачку якусь, посилку передавати. Мені. Бо з мене по-любому зроблять сепаратіста, колаборанта. Опять. Знову. Це їм легко, як дивопальця обасать. Вони не роблять корупціонерів, бань... Звинува... не звинувачують їх ні в чому, зрадників, депутатів. Ні. Таких хуїв, як я був. У кого нема ні грошей, ні хуя, ні захисту, ні адвоката, нічого. Отаких вони легко, блять, поламають, отпиздять на тюрму, на, на підвали, блядь, на фарш, на фронт. Таких. Блядь. До чого ми докотилися? До чого ми довоювалися? До чого ми доборолися? Люди-люди. Ой, До побачення. Телебачення.